Доброго ранку. Ось хочу вам показати, що привіз груз е, поліетилен на будівництво. Ну, а там ось у стороні заїжджав за цим будинком, там є мост. І висота мосту три і вісім метри. Ну, це було десь щось. Я поспускав воздух повністю із прицепа, із машини, дав машину до землі якомога максимально більше. Ну, і двоє дивились, у притирку протиснувся. Так що отак ось буває у житті. Ніколи не думав, не гадав. За увесь час роботи, нібито не перший день роблю, але в таку ще ситуацію я попав перший раз. Так що ось так буває. Екстріми такі. Ну, добренько. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!